двадцять дев'ятого січня відбулось засідання четвертої сесії Ставищенської районної ради сьомого скликання. Депутати розглянули одинадцять питань порядку денного. Про виконання плану роботи Ставищенської районної ради за дві тисячі п'ятнадцятий рік та про план роботи ради на дві тисячі шістнадцятий рік говорив голова районної ради Віктор Малаш. Віктор Петрович зазначив, що на сесіях районної ради шостого скликання розглянуто п'ятдесят два питання, головні з яких озвучив далі. Також голова районної ради ознайомив присутніх з планом роботи ради на дві тисячі шістнадцятий рік. Наступне з питань порядку денного стосувалось виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Ставищенського району за дві тисячі п'ятнадцятий рік. До виступу запросили першого заступника голови Ставищенської райдержадміністрації Людмилу Данилішину.
Промисловість. Аналіз стану промисловості Ставищенського району свідчить про позитивну тенденцію збереження основних промислових підприємств району та їх потужностей, а також розвиток нових. Промисловими підприємствами району фактично вироблено промислової продукції, продукції діючих цінах на суму дванадцять мільйонів чотириста двадцять вісім тисяч гривень, плюс чотири мільйони п'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч до минулого року. Із шести промислових підприємств району у звітному періоді позитивні наслідки діяльності показали ВАТ «Ставищенське ремонтно-транспортне підприємство», П П «Альтанка», це здійснює виробництво по шиттю робочого одягу, і ТОВ «Комбінат здорового харчування». Серед промислових підприємств в Ставищенському районі, які впроваджували інноваційну діяльність та забезпечували реалізацію інноваційних проєктів у дві тисячі п'ятнадцятому році, налічується ТОВ «Ексімпласт». На базі реконструйованих цехів приладобудівного заводу здійснюється виробництво та реалізація гнучких армованих шлангів. ТОВ «Ропа Україна», будівництво нової майстерні для ремонту бурякозбиральної техніки для збільшення обсягів послуг та створення додаткових робочих місць. ТОВ «Полковничий хутір», село Полковнича, добудова нових потужностей елеваторного комплексу на десять тисяч тонн для прийому та зберігання зернових культур. Передбачається створення п'яти робочих місць. На сьогодні збудовано та запущено потужності для прийому та зберігання зернових на вісім тисяч тонн.
Далі говорили про внесення змін до спільної програми територіальних громад, відзначення державних та професійних свят, ювілейних і пам'ятних дат та інші представницькі цілі на дві тисячі одинадцятий — сімнадцятий роки. А зміни стосувались доповнити пункт четвертий особливої частини словами Дня Соборності України і Дня Гідності та Свободи. Затвердили на сесії і штатний розпис виконавчого апарату районної ради у кількості дванадцять осіб. У наступному питанні йшлось про делегування повноважень Ставищенською районною радою сьомого скликання Ставищенській райдержадміністрації, де відповідно статті сорок четвертої та частини першої пункту двадцять сьомого статті сорок третьої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи висновки та рекомендації постійної комісії Ставищенської районної ради з питань соціально-економічного та культурного розвитку, районна рада вирішила делегувати Ставищенській райдержадміністрації вісімнадцять повноважень.
Підтримали на засіданні сесії спільну програму територіальних громад Ставищенського району з підтримки дітей загиблих та учасників АТО і дітей із малозабезпечених сімей у навчальних закладах району на дві тисячі шістнадцятий — сімнадцятий роки. Даною програмою передбачено надання соціальної, педагогічної, психологічної допомоги, забезпечення дітей даних категорій гарячим харчуванням за кошти місцевих громад, зазначила виконуюча обов'язки начальника відділу освіти Ставищенської райдержадміністрації Людмила Філанчук. Звітував про виконання програми зі збереження архівних документів, що не належать до Національного архівного фонду на дві тисячі дванадцятий — сімнадцятий роки директор комунальної установи Ставищенський районний трудовий архів Ігор Шуляк. Доповідач зазначив, що районний трудовий архів був створений у дві тисячі восьмому році, а запрацював у дві тисячі дванадцятому. Поінформував про розподіл виділених коштів та зазначив, що фінансів, котрі виділяють, недостатньо, оскільки архівного матеріалу велика кількість і його потрібно підтримувати в належному стані. Наступною доповідала голова постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, молоді та спорту та соціального захисту населення Ольга Плахотнюк, яка представила кандидатуру Вікторії Ткаченко на посаду директора централізованої клубної системи Ставищенського району. Депутати це питання підтримали одноголосно. Про стан температурного режиму у приміщеннях комунальних закладів Ставищенська центральна районна лікарня та Ставищенський районний центр первинної медико-санітарної допомоги говорив головний лікар району Ілля Касянюк, який зазначив, що загальна площа даних закладів складає одинадцять з половиною тисяч квадратних метрів. Площа, що підлягає обігріву – дев'ять з половиною тисяч квадратних метрів.
Ми до дві тисячі чотирнадцятого року опалювання проводили за рахунок власної котельні на газу. Тоді ми на протязі вісімнадцяти років не мали горя, не мали біди, от, тому що нам опалення приходилось, як ми опалювали своєю котельнею, вона, в общем-то, в загальному фонді кошторису, ну, не, незначну частину, будемо так казати, займала. Но оскільки все кінчається і кінчились котли, от, а питання в дві тисячі чотирнадцятому році стало таке, що потрібно якимось чином опалювати сезон, опалювальний сезон починати. Значить, на той час був е, заключений меморандум між районною держадміністрацією і постачальником е, послуг про те, що вони будуть надавати центральній районній лікарні тепло. На підставі цього меморандуму ми заключили договор оренди приміщення під установку обладнання. Вони поставили два котли, переробили повністю це постачання, поставили на виході лічильник. І практично на протязі дві тисячі чотирнадцятого року і на протязі дві тисячі п'ятнадцятого року проблем із опаленням, альтернативним, наголошую, опаленням не було. Тобто і кошти були, ми вкладалися і в кошти, і Температурний режим, будемо так казати, був стабільний. Питання виникло тоді, коли у п'ятнадцятому, то шістнадцятому році, в січні місяці цього року, коли температурний режим зовнішнього середовища пішов мінус десять, мінус п'ятнадцять, мінус двадцять, звичайно, ця система, яка е, працює на сьогоднішній день, вона не змогла надати необхідного температурного режиму у ці приміщення. І ми вимушені були, ми вимушені були от у приміщеннях, де, ну, наприклад, дитяче відділення, пологове відділення, от, включати додаткові електронагрівачі, от, і забезпечувати необхідний температурний режим. Ну, для порівняння буквально два, два слова. Значить, в дві тисячі чотирнадцятому році ми використали п'ятсот вісімдесят калорій. За весь п'ятнадцятий рік використали тисячу сто сорок, сто вісімдесят три калорії, так? Але вже за січень місяць, коли температура пішла донизу, більше чотирьохсот. За січень місяць більше чотирьохсот. Вартість калорії в чотирнадцятому році була дев'ятсот п'ятдесят гривень. У дві тисячі п'ятнадцятому році вартість калорії була тисяча триста п'ятдесят. На сьогоднішній день вони вже подали вартість калорії тисячу п'ятсот.
Далі до розмови приєднались і присутні в залі, пропонуючи вихід із ситуації.
Від початку опалювального сезону дійсно ми відмічали деякі підвищення температури, але основна температура складала, допустимо, якщо там сімнадцять вісімнадцять, говорити про двадцять двадцять два градуси, а в пологовому будинку ми зараз говоримо взагалі про низьку температуру, де просто неймовірно, тому що дуже низько. І дійсно використовують люди обігрівачі, щоб зігріти дітей. Скажіть мені, будь ласка, лікарня опалює за тепло. Відповідно, який температурний режим? Я знаю, що повинен навіть в жилих приміщеннях у квартирах. Режим повинен бути мінус не менше вісімнадцяти градусів. Тоді власник квартири має право подавати і показувати, що ви не да-, надаєте мені оце тепло. Це питання якось можна розглядати отак в питанні комунального закладу Ставищенська районна лікарня?
Спалюється на двадцять тисяч гривень в день.
Получается, что мы подаем тепло, сколько мы договариваемся с доктором, потому что есть у него финансы, и сколько эти финансы, чтобы ему не перейти эти финансы. Я могу дать столько тепла, сколько вы хотите. И у меня позволяет мощность этих всех котлов. И если вы говорите, топите и дайте мне тепло, там какое надо, я вам дам. Нет проблем.
Извините, сколько это будет стоить, така оплата тепла?
Но, да, вот. И сейчас идет другая мотив, сколько это будет стоить. И поэтому мы как-то с доктором, и я понимаю, что, допустим, это которое было, было минус, минус, минус двадцать, и там, во-первых, э, система неправильная. Система забитая, идет вся в минус, э, ну, как туда, Ну, диаметр ни- нижний идет диаметр, поэтому может этот насос, который мы поставим сейчас, он будет быстрее прокачивать эту воду и будет на те же самые деньги выдавать ту же температуру, которую мы хотим.
Зрештою, вирішили, що дискусія не дасть бажаних результатів, потрібно діяти, а саме створити тимчасову контрольну комісію з числа депутатів районної ради та розпочати роботу з вирішення даного питання. На порядку денному сесії було і питання про внесення змін до спільної програми територіальних громад з профілактики злочинності в Ставищенському районі на дві тисячі п'ятнадцятий — сімнадцятий роки. Засобом профілактичних робіт є встановлення камер та обладнання відеоспостереження. Також на сесії районної ради прийняли рішення звернутися до Верховної Ради України про висловлення недовіри прем'єр-міністру України та очолюваного ним уряду.